Хочете прикол? Розповісти вам, що таке венчурні недиверсифіковані інвестиційні фонди. Якщо ви вже зробили отак, піду відпочину, то даремно. Справа в тому, що в Україні є така купа схематозів, як <clears throat> вимити гроші, як не сплачувати податки, як, ну, видирати з держави, як купувати якусь дуже елітну нерухомість або автомобілі і бути в тіні. І ні один реєстр не виявить, що ви це купили. Так от, схем так багато, що коли до вас приходять податківці, а ви продали там на OLX якийсь старий диван, то ви можете просто сміятися, сміятися їм в обличчя. Так ось, в Україні є венчурні фонди, і часто вони не диверсифіковані, ще й інвестиційні. Так от, що це таке, якщо дуже просто? Венчурний фонд – це фонд з відповідним підвищеним ризиком капіталовкладень. Ну, тобто вони вкладаються в різні стартап-проекти і так далі, і так далі. Так от я поцікавився, ну, мав сьогодні таку нагоду поцікавитись, як реально використовуються ці венчурні фонди в Україні. І так, інвестиції в стартапи. Чесне, легальне застосування. Як це має бути? Фонд вкладає гроші в нові, наприклад, IT-проекти. Ну, там, виробництво, бізнес там, і так далі. Да? І отримує прибуток від зростання цього бізнесу. Тобто, у вас вклали гроші, дивляться, що у вас є потенціал, вклали і отримують прибуток. Як насправді або мутне, схематозне використання. Паперові стартапи. Тобто нема насправді нічого без реальної дохідності, але виводяться кошти за кордон. Зрозуміли, так? Тобто вкладення йдуть, нібито щось там, але це не стартапи, це фейкові стартапи. Далі. Купівля нерухомості. Це дуже цікаво. Купівля комерційної нерухомості для оренди або подальшого прибутку. Тобто, наприклад, закладається якийсь проект будівництва інфраструктурний, і оці венчурні фонди можуть купити щось для того, щоб потім здавати в оренду або там прибутки і так далі. Як насправді це використовується інколи? Купівля особистої нерухомості, наприклад, елітних квартир, віл, дач і так далі, на фонд, щоб не показувати власника та уникати податків. Ну, тобто, ви зрозуміли як, да? Наприклад, у якогось чиновника десь з'явилось там 20-25 мільйонів доларів. І він би міг купити собі квартиру, ну, наприклад, на Печерську, там, пентхаус якийсь, так, там, трьохповерховий пентхаус, квадратів так на 300, ну, щоб розмістити себе, там, з ким він там ще живе, сім'ю свою, можливо, там, кохану дружину чи ще десь коханку, ну, неважливо для чого. Але як ти покажеш ці 20 лямів? Ну, от як ти їх покажеш? Ну, в тебе зарплата там умовно 100 тисяч чи 150 тисяч на місяць, ну навіть там, нехай 500 тисяч на місяць, ну це ніяк в 20 лямів не вписується. І ти приходиш до добрих людей, і вони тобі роблять венчурний отакий фонд. Венчурний фонд. І цей венчурний фонд купує нерухомість. В тебе офіційно немає, тебе не можна, ти ніде по базам не проходиш, тому що це фонд. Так прикол в тому, що фонд ще і податки не сплачує. Тобто купили нерухомість, ну немає відповідних відрахувань до всіх пенсійних фондів, там, до цього діла, воно не оподатковується, бо фонди звільнені від оподаткування. Далі, структурування бізнесу. Як це має бути? Об'єднання активів різних компаній для прозорого управління через фонд. Це так має бути. А як воно буває? Приховування активів від кредиторів, суддів, державних органів через багатошарові структури. Коли ти не доберешся до кінця, а хто там реально володіє. От я сьогодні відкрив, є така у нас YouControl, і я відкрив, мені потрібно було. Я так глянув і знайшов там одну особу, вона володіє одразу там 30 чи то, можливо, 40 товариство обмеженої відповідальності, там, ці приватні акціонерні товариства і так далі. ПАТи, ТОВи, ФОПи, і там штук 40, напевно, можна так гортати. І ти думаєш, боже, мільярдер, мільярдер, мільярдер. Причому зареєстрована людина десь в селі, там, в якійсь області, десь далеко. А володіє все в Києві, в Києві. Київ, Київська область, от наближені об'єкти, все, і це об'єкти нерухомості, об'єкти будівництва, завершено, не завершено, різні фонди, стартапи, все в фондах, все в фондах. І ти думаєш, ну реально людина мільярдер. Спроба знайти цю людину, не, ну, вона ні до чого не приводить, немає, людини немає, нема в публічному просторі. От ви вірите в те, щоб людина була мільярдером, бо ну, коли в тебе 40 підприємств і всі нерухомості пов'язані, то це ж явно ти ж вже ж гривневий мільярдер, да? І це Київ, це всі регіони от біля Києва і так далі. І людину цю знайти неможливо. То що це за людина, де вона, можливо, депутатом десь є, там, якоїсь хоча б райради чи сільської ради. Ні, нема, немає. Як немає людини. Тобто ми розуміємо, що це таке. Це підставні особи, на яких числиться це все, а насправді користуються всім цим майном інші люди. Ви не знаєте, хто ці люди. От це просто та людина, яка... І знаєте, як воно тут буває? Ви скажете, от, почекайте, ця людина помре, а тоді, а що тоді? Це все її спадок, да? Ні, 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 це не так робиться. Там все дуже хитро зроблено. Тобто робляться відповідні, ну, ви знаєте, що коли людина там готується до відходу, да, тобто викликають нотаріуса, відповідно пишуть про спадок, як розподіляється. Ну, коротше, купа всього. А тепер, уявіть собі, вам набридла та квартира на Печерській за 20 лямів, ви її хочете продати. Теж, а як ти її продаш? Ну, в тебе не було квартири, як ти її продаш? А все дуже просто. Фонд оцей венчурний, просто переписується на іншу людину. Тобто ви купуєте фонд, ви не купуєте, у вас всередині фонду там може бути що завгодно. Ви не купуєте фонд, ви фонд купуєте. А що всередині фонду, це вже не ваше діло. Прикольно? Далі, наступне. Податкове планування. Як нормально фонди ці? Законна мінімізація податків за рахунок інвестиційних пільг. Тобто венчурні фонди мають інвестиційні пільги. Зрозуміли, да? Бо ти ризикований капітал маєш, і оці венчурні фонди, вони в різних державах як працюють? Вони працюють для підтримання певних проєктів інноваційних. Тобто, той проєкт, він ще невідомо, чи вистрелить, але фінансуєш, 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 фінансуєш. І держави не оподатковують такі фонди, тому що вони і так, ці люди або група людей, вони ризикують грошима. Як в нас в державі все це робиться? Нелегальне ухилення від податків через фіктивні збитки або переоцінку активів тощо. І схем дуже багато. Залучення інвесторів. Як це має по-нормальному бути? Створення платформи для чесного залучення великих інвесторів. Тобто оголошує фонд, що от ми будемо інвестувати там такий-то проект, такий-то стартап, і закликають, тобто хто бажає, приєднуйтеся і так далі. Як це працює в Україні? Використання фонду для обману інвесторів, привласнення внесків. До речі, саме так, через такі фонди дуже багато власників, які інвестували в початкові будівництва на етапі кар'єру, потім залишились без житла. Пам'ятаєте, різні афери у нас були, там якісь еліта щось, там потім ще було в 2019 році. Люди залишились без житла, тому що все це було через такі типу венчурні фонди. І проблема в тому, що ви, як звичайний громадянин, взагалі не можете нічого зрозуміти, що це таке, як воно працює, де кінцеві бенефіціари, хто, до кого йти, до кого звертатися, а як отримати компенсацію? А ніяк. А ніяк.
І от я написав, що ви навіть не уявляєте, скільки в Україні таких схематозів. Ми, звичайні люди, як лопухи. Поки ви сваритесь, шукаєте правду, шукаєте, намагаєтесь довести одне одному якусь істину. Насправді, великі і важливі люди просто рублять тупо бабло. І поки ви стрімаєтесь продати на OLX свої там 30-40 книжок, які вам від бабушки досталися, то ці люди просто мільярди прокручують. Все це схематози. Ну, от як приклад, я вам приводив про велику квартиру. І от виходить так, що завдяки ось такому фонду венчурному не потрібно платити податки і сплати в різні фонди. Ви отримуєте анонімність в реєстрах, тобто ви можете придбати собі нерухомість і ніхто про неї знати не буде. Ну як ніхто? Ніхто. Далі, для перепродажу майна достатньо просто змінити власника фонду. Все. І більше нічого. І отут виникає питання, а хто б нас міг би захистити? Ну от від такого, бо це ж реально тупо схематози. І ви думаєте, їх не знають в державі? А ви скажете, почекайте, а чому інші люди цим не користуються? А тому що ви не можете фонд венчурний організувати. Ви не можете, там є реєстратори, там є дуже багато проблем. Ви звичайна людина, вам життя не вистачить, щоб це зробити. Тобто для того, щоб це організувати, потрібна контора юридична, знання, мати доступ до реєстратора, мати кошти на заснування такого фонду, а це там півтора, там 2, 5 мільйонів гривень. Але коли ти потім будеш крутити мільярдами гривень, то для тебе 5 мільйонів – це копійка абсолютно. Плюс це ж робиться для кого треба робиться. І от таких фондів насправді десятки, сотні в Україні, де що ти хочеш може бути. І ви знаєте, от я коли задався питанням, а хто нас може, звичайних громадян, врятувати від такої халепи? Ну, раз в державі це масово відбувається. Я вам скажу, хто. Це відповідні служби. У нас є НАБУ, у нас є СБУ, у нас є прокуратура, у нас є різні слідчі органи, у нас є поліція, у нас купа всього. У нас органів, які борються з корупцією в Україні, більше, ніж в деяких цивілізованих державах. Але проблема в тому, що хто дасть право, я зараз навіть не можливість кажу, бо можливість то в них є. Хто дасть право навіть якійсь службі залізти в оце все?
Хто дасть право? І отут виникає велике питання. А чому? Чому так виходить, що люди, які могли б нас врятувати від оцього всього лайна, вони не можуть це зробити? Не можуть. Тому що їм, напевно, теж хтось десь дуже високо це все забороняє. Уявіть собі, які схематози можуть бути. Ну от реально, це все відкрита інформація. Відкриваєш той же самий YouControl або інші є сервіси. Є люди, на яких по 30, по 40, по 70 товів, патів, ФОПів. Ну ви можете собі уявити, щоб одна людина реально керувала 30 товариствами з обмеженою відповідальністю. І на додачу ще 10 приватних акціонерних товариств, і на додачу ще 15-20 ФОПів. Ви це уявляєте собі? Це або якась реально вже династія. Ну коли ти дивишся, що ця людина насправді, їй там 35-40 років, і ця людина із села такого-то, району такого-то, області такій-то, і по документам навіть немає столичної реєстрації, а зареєстрована там чи зареєстрований десь там, і де перебуває фізично невідомо, скоріш за все, що не в Україні, то ти розумієш, що з високою долею ймовірності це схематози. І схематози, які кришуються дуже серйозними людьми. І от поки ми з вами отут шукаємо гроші, поки нас намагаються обкласти різними штрафами, податками, збільшити нам якісь контролі, фінансові моніторинги, в державі відбувається ось таке. Де що там говорити, коли колишній президент України влаштував навіть цирк з типу, що там, поділом майна з власною ж дружиною. Ну що далі говорити, коли навіть президент країни, нехай і колишній президент країни, влаштував таке позоріще. Хтось не розуміє, для чого це потрібно? Хтось вірить в те, що це реальний поділ майна? І отак ми живемо. І що саме цікаве, що ці люди виходять потім в телевізор і розповідають, як нам жити. О, венчурного вам лайку, друзі, товариші. Добре дуже, що частина з тих людей, які дістались до влади, можуть найняти реальних, крутих професіоналів, які дуже гарно вміють оптимізувати податки, не сплачувати їх і взагалі тримати українців за лохів. За лохів. Саме так. На жаль, навіть під час війни. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і більше про це все в Телеграмі є в описі під цим відео. Підписуйтесь.